На зустріч проти Інтерхім з ДЮСШОР номер 2 динамівки виходили із однією ясною ціллю. Вони мали перемогти в цьому поєдинку і продовжити лідерство у чемпіонаті. Але Інтерхім дав бій, принаймні у першій половині, точилася достатньо жорстка боротьба. Зрештою, у другій половині Динамо стало захищатися значно краще, ну і до того ж почали бомбардувати кошик своїх суперниць, закинувши за третю десятихвилинку 31 очко. Значну частину цих пунктів здобула безпосередньо Тайра Вайт. Також непогано вписалася у гру команди Ірина Басалик. Вона атакувала переважно з дальньої дистанції. Взагалі Динамо продемонструвало у цьому поєдинку відмінний відсоток влучання дальніх 53, завдяки зусиллям саме Ірини Басалик та Тайри Вайт. Ну, зрештою, Інтерхім з ДЮСШОР все ж таки сподівається здобути перемогу хоча б в одному із парних матчів. Були у команди свої лідери. Можна згадати Світлану Колібовчук, у неї 25 очок і 6 підбирань. Ну, але, зрештою, наприкінці матчу вболівальники «Динамо» були абсолютно спокійні за результат цієї зустрічі, оскільки в останній чверті перевага господарок досягала 20 пунктів. Один із останніх результативних кидків цієї зустрічі Марія Дубас, яка була чемпіонкою з «Динамо», задоволена і результатом, і грою одноклубниці. Хуніта Варт в цьому матчі здобула 28 очок.
В общем-то, две спаренные игры, они где-то дают шанс отыграться. Вот. А так что нового ничего, мы пока тем же составом, в общем-то, конечно, есть у игроков микротравмы.
Но, к сожалению, нету головы у команды, я имею в виду разыгрывающего нашего, которого все идет. Молодые пока наполовину справляются. Американки подумали, что это будет проходная игра, хотя у нас нету сейчас в чемпионате таковых.